Ну, давайте послухаємо. Ще реакція, реакція буде. Не бачив я цього. Бо щось я з запоздалою реакцією, да, залітаю. Пісня вже вийшла давно, е, а я її от тільки-тільки-тільки. Ти бачиш, що ще до своєї улюбленої виконавиці. Просто не в неї на каналі вийшло. Якщо б вийшло в неї на каналі, я б одразу би послухав. Відкриття тогошнього року. Це просто розйоб. Я, напевно, всі пісні вже до дир дослухав. Український шансон, і тут колаба. Ще є такі. Да-да-да, ну, про цей кліп. Ну, може, може, знаєте, може і добре. Я не чув цю пісню, я чув тільки трошки відривку в Тіктоці, що попадалося, але я спеціально вирубав. Я спеціально вирубав. Let's go. Давайте подивимось, послухаємо, що це за пісня, бо я чув парт тільки воно приспіву там п'ять секунд. Гов.
Бей, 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 отбивай дикі такти, барабани, барабани, руки в траві розкинуті вогки, і долоні у долонях, очі світ, що до твої барабан, і накреслюють зорі барабан, бей, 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 отбивай дикі такти, дикі такти, дикі такти, бий барабан печалі, і тіло прокричало, він барабанить знову про світову печаль, бий барабан печалі, і серце прокричало, ніжно торкаюсь рани.
Дикі тонці. Я навіть не очікував такого початку. Щось таке аж бойове прям.
Бий, бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало, бий, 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 бий барабан печалі, і серце твоє прокричало, бий, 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 бий.
Гарні, гарні татухи, бачу, бачу. Покажіть мені вже Клавдію. Коли я вже її побачу? Інтрига. Не сьогодні. Музичка кайф. Ангельський голосочок.
Незважаючи на рани, у долонях моїх зацвітуть маки в полі, засяють сріблом зорі,
Це божественно. Це божественно. Ну це я чув парт. Ну, вони тут ще вдвох.
Очі твої піді мною, тіло твоє,
Ну це просто ангелочок, я не знаю. Як же мені подобається. Я, в принципі, жіночий вокал дуже полюбляю. Дуже полюбляю. У мене всі пісні, напевно, вісімдесят відсотків це жіночий вокал.
Бий барабан печалі, і тіло твоє прокричало. Бий, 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 бий барабан печалі, і серце моє прокричало. Бий, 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 бий.
Як же мені оцей е- акомпанімент, що там, мінус подобається. Такі переходи е, в стародавньому року якісь використовувались. Якийсь мотив можна навіть уловити щось в апокаліптиці, але трошки, ну там як віолончелі дуже багато було, а тут от так от. Прям капець сподобалось. Е, дякую Артему Пивоварову, що не заруїнив, що не заруїнив цей трек, бо, ну знаєте, різне воно буває. В Клавдії я і не сумнівався, а йому дякую. Я не великий шанувальник його, але в принципі, годний трек. Перший раз його почув, хоча йому вже тиждень, напевно. Кайф, кайф, кайф. Тепер він буде в моєму плейлісті. Супер. Блін, ну це розрив просто, що не припиняється, знаєте, от з, прос- з прошлого року це почалося, оце Клавдія злетіла, і понеслося. І в неї буде сольник ще там наприкінці літа, да, і вже все розпродано. Це просто жесть. Різко з'явилася нова еліта. З'являється нова естрада. Кайф.